Всім гарного і позитивного. Зараз вам покажу ріпу пирскану. Я давно вам її не показувала, це ріпа пирскана. Но така ріпа ся тушить, никайте в олою, і вона ся тушить до готовності. Хочу вам казати, що таку маленьку ріпу треба вибирати в ту май маленьку. Я не знаю, ко як її називає. Кось її називає циганську, кось її називає е, свинську. Йо? <laughs> Но хочу вам одно казати, що вона дуже добра. Вона ся зараз у всьому олойові витушить файно. Файно ся потушить, потушить, уся така червоненька, з кожної сторони буде червона. І покажу вам зараз, як вона буде виглядати. Ми її подаємо в ресторані з ребрами в барбекю соусові. Ну, дуже добре. Ну, а показую вам рібку, видите? Це рібка пирскана з бринзу. І цю рібку дуже добре їсти, хочу вам казати, мачати сяк, мачати, у пасулі мачати. Зробити си пацю, пасулі дзьобачки та мачати з пасулями. М. М'ясо набирає чесночком, дали много чесноку, воно ще ся тушить. Хочу вам казати, що вона дуже смачна. Або я вам зараз покажу, і ще ми її подаємо із ребрами. Дивіться, я вам зараз покажу. М. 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 А як у вас цю ріпу називають? М. Напишіть в коментарі. Ну, а сяк ми подаємо з реберцятами. Ви ся поникайте на всі ребра. Ви ся поникайте на всю ріпу з бринзу. І всі ребра то просто барбекю в медовому соусі грильовані. Дуже добрі. Йду покушати. Дайтеся. М. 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 Дуже гаряче. Як не є, є ребра. Все в барбекю в медовому соусі. Дуже люблю. Ся кухар, між прочим, їсть на худові, на ходові, би сте се розуміли. На ходові кухар не має час сісти поїсти. Так що, подятка мої золотенькі, робіть їсти, би сте не були голодні. Всім гарно і позитивно. М. М.